Вони поселилися в школі, в інтернаті. І почали по селі шастати. Окопи рить, танки там ставили. Танки літали по вулиці. По вулицях, в хатах. Ворота ламали, заїжджали через ворота, чи п'яні були, чи обкурені. А собака ще здорова. Закрой їй рот, бо я зараз уб'ю її. <clears throat> Угрожали, насилувати будемо, дітей будемо насилувати. Мене кума, то там і в підвалі до їхнього главного водили, там і пістолет, чи що вони там підставляли, розказувала. А я меншу забрала до себе хрещеницю та сиділи в погрібі з нею. У цьому сиділи ми. Вони доски досі лежать, що ми на них спали. Позатягували туди матраси, одіяла, матраси, в діті спа, Боже, як спомню. Страшно. Вилазили, як кроти вже. Я вилазила, вже нічого, світа білого не бачила. Ось сліплялися в погрібі. Вилізу, то вправлюся бігом, бо й телята, й корова була. Та й назад. То в обід вискочу щось, хорошо трохи газу було, та зварю щось поїсти. І опять в погріб каструлю таскаю, в погрібі їмо. Чоловіка ось теж брат, аж в самому кінці вулиці там жили, на її п'ятеро дітей у нього. І теж ж і маленькі. Крику було, кричали страшне діти. А одне таке до году ще було. Не молока, нічого їсти. Та мучились страшне. Світла не було. Так, ніякої зв'язі, ні води, нічого не було. Дощову пили, собирали. Свого колодязя, гірка, ну а що ж, як хотілося. Хорошо, компотів трохи було, закатки було в погрібі.
Ну, як їх вигнали, тоді вже ми десь через місяць виїхали сюди, бо думали вернутися. Виїхали в Кривий Ріг, там побули 4 місяці. Ні, 3, а тоді поїхали на Западну, там 4, ну, 7 місяців покаталися. Оце вернулись додому вже. 2 роки вже вдома, слава Богу. Дом є дом, своє є своє.